Хто вкрав комунальне майно? Чому стадіон «Сільмаш» намагаються забудувати та як освітяни оцінюють цьогорічне ЗНО? Про це і не тільки почуєте вже за мить. Людські останки та використані гільзи. На Львівщині розкопали поховання часів Першої світової війни. Не допустити звільнення викладача. Студенти Франкового університету борються проти свавілля у стінах вишу. Водограй без води. Нещодавно відремонтований фонтан поблизу станції ПідзАмче ніяк не запрацює через неякісну роботу. Палають автівки. На вулиці Плуговій загорілося дві машини, які стояли поруч. Вогонь з одного авто перекинувся на сусіднє. Пожежники загасили займання, однак полум'я знищило багажні відсіки, задні колеса та пошкодило салони транспортних засобів. Внаслідок події ніхто з людей не постраждав. Причину виникнення займання встановлюють. На Львівщині знайшли людські останки, частини одягу та використані гільзи часів Першої світової. На знахідку натрапили члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять». Дослідники впродовж 4 років проводять розкопки в лісі, де, за твердженнями істориків, проходили численні бойові дії того часу. На місці подій побували й наші журналісти.
Неподалік від селища Івано-Франкове у лісі група пошуковців знайшли та розкопали скелети та залишки набою австрійських вояків часів війни 1914 року. Пошуковці на цих теренах працюють уже 4 роки. Національну ідентичність солдатських останків дослідники ще не з'ясували. Проте наразі припускають, що це угорці, а місце, у якому їх знайшли, колись було бліндажем.
На цих теренах відбувалися численні бойові дії різних історичних періодів. Тому тут існує багато поховань, які необхідно віднайти і останки перепоховати належним чином.
Знайти кістки солдатів та розпізнати, до якої армії вони входили, допомогли використані гільзи від австрійської системи Манліхера.
Нам вдалося з допомогою металодетектора натрапити на набої до австрійської гвинтівки. І коли ми їх підняли, то під ними ми побачили фрагменти людського скелету, а саме гомілкові та тазові кістки.
Однак розкопки виявилися досить непростими. В одній з ям, де пошуковці знайшли два тіла, проросло дерево. Воно пустило корені через грудні клітки колишніх вояків.
Основна зараз трудність – це просто витягнути ці всі останки з-під дерева, не пошкодивши їх, і це все зафіксувавши на фото-відеофіксацію.
Дослідникам також вдалося знайти ще одну цікаву річ – глиняну люльку. Збереглася вона неушкодженою і навіть придатною для застосування й сьогодні, хоч і пролежала під землею більше 100 років.
Юліана Прядко, Андрій Турянський. ПравдаТУТ.
Трамвай зійшов з рейок. На вулиці Стуса сімка збила парапети та виїхала на тротуар. За словами комунальників, ДТП трапилося через потрапляння стороннього предмета в перемикач стрілкового роз'їзду. Як наслідок, візки трамвайного вагона поїхали в різні напрямки. На щастя, ніхто із пасажирів не постраждав. Хто вкрав комунальне майно? Контрольна комісія оголосила свої перші напрацювання щодо загадкового зникнення об'єктів комунальної власності міста Львова. Експерти, не отримавши від управління комунальної власності жодних відповідей на запити, провели власне розслідування. І виявили, що окрім зниклих приміщень, місцеві чиновники понад 2 роки не реагували на вилучення з власності територіальної громади Львова 22 об'єктів. Та місцеві чиновники все заперечують. На чиєму боці правда, дізнавалися мої колеги.
Афера століття. У розкраданні комунального майна винна місцева влада, переконані члени спеціальної тимчасової комісії. Адже вони надсилали в управління комунальної власності 15 запитів і не отримали жодної відповіді.
Такі адреси, які містилися в табличках управління комунальної власності як комунальні, згідно яких начислялася по договорах оренди орендна плата. Це є дані, які були в табличці і які насправді не відповідали дійсності, бо ці об'єкти не були в комунальній власності.
Члени комісії провели власне розслідування і проаналізували 80 вкрадених об'єктів. Відтак експерти виявили, що за 2 роки місцеві чиновники взагалі не реагували на вилучення 22 комунальних площ. Окрім того, понад 200 орендарів мають перед містом заборгованість за винайм комунальних приміщень на суму понад 25 мільйонів гривень.
В обов'язок управління входить контроль за обліком, інвентаризацією майна, його використанням і збереженням. З огляду на це, ми сьогодні в другій годині будемо голосувати на тимчасовій контрольній комісії заяву у Галицький районний відділок поліції у Львівській області із повідомленням про вчинення кримінального правопорушення працівниками управління комунальної власності.
Та місцеві чиновники від крадіжок відхрещуються, мовляв, у всьому винен державний реєстр, який занадто доступний. За словами чиновників, крадіжки відбувались внаслідок підроблених рішень суддів, а дані про комунальне майно можна було дістати з багатьох джерел. Тож напрацювання комісії місцеві посадовці вважають неправдивими.
Стосовно того, що комісія скерувала запити і нібито не отримала відповіді, це брехня. Ті запити, які отримали ми від комісії, ми знову ж таки сьогодні на сайт поставимо відповіді, де ми надали комісії відповіді. Останній запит – це, не знаю, чи ми встигнемо всі зісканувати, це десь сторінок, до сотні.
Зараз представники тимчасової контрольної комісії пропонують проект ухвали про відсторонення начальника управління комунальної власності Інни Свистун від виконання своїх обов'язків, допоки триватиме розслідування. Івана Галайко, Тарас Філь, ПравдаТУТ.
Не вистачає водіїв. Львів електротранс потребує близько сотні керманичів трамваїв і тролейбусів. Впродовж минулого року у місті збільшилася кількість одиниць електротранспорту. Відтак шоферів катастрофічно бракує. Проблему низької заробітної плати водіїв сподіваються вирішити за рахунок ретельного контролю оплати за проїзд та підвищення вартості квитка в громадському транспорті. Нагадаю, в разі погодження тарифу всіма інстанціями, нова вартість проїзду у львівському електротранспорті почне діяти з 1 серпня. Ціна квитка становитиме 4 гривні 50 копійок. Запобігти будівництву. На стадіоні «Сільмаш» хочуть звести церковний комплекс. Зараз територія спортивного майданчику у занедбаному стані. Втім, замість впорядкування ділянки поле вже неодноразово намагалися перетворити на будівельний майданчик.
Ігор із сином на стадіоні «Сільмаш» гуляють щодня. Чоловік запевняє, таких, як вони, тут багато, оскільки навіть до найближчого парку потрібно пройти кілька кілометрів. А тут і затишно, і побігати можна.
І нічого тут, крім стадіону, я так вважаю, що людям не потрібно. Церков є багато, а дітям відпочивати і гуляти нема де.
Місцевим обіцяли, що на стадіоні збудують лише невелику капличку. Та коли показали, як саме вона виглядатиме, мешканці обурилися.
Ми не хочемо втратити тої можливості, якої треба навпаки спілкування якось завдати, щоб батьки могли виходити, бігати зранку разом з дітьми, показати їм, як воно має бути, щоб діти не бачили тільки саме от тих, що кнайпа, кнайпа, і в результаті ми ще аптеки маємо.
Для колишнього футболіста Ігоря стадіон відіграє особливу роль, оскільки це було його перше тренувальне футбольне поле. Крім того, таких великих майданчиків у місті дуже мало.
Сільмаш – це є цінність того, що звідси почав свій шлях, великий шлях, футбольна команда «Карпати».
Частина стадіону зараз належить приватному підприємству. Та все ж місто планує викупити ділянку. Вже навіть визначили ціну. За попередніми підрахунками, частина стадіону коштувала близько 7 мільйонів гривень. Проте остаточна сума склала лише 5 мільйонів. Залишилося лише переоформити спортмайданчик з житлової та навчальної зон на оздоровчу.
Я добився результату, це 2 мільйони гривень зекономлених грошей бюджету. Це якомога швидше перевести землі з Ж3, Г2 в зону Г4, оформлення земельної ділянки.
У причетності до можливого будівництва церкви на стадіоні місцеві підозрюють депутатку Львівської міської ради Анну Мармуляк. Та от чиновниця відхрещується, мовляв, ніякої церкви на полі зараз бути не може.
Архітектори розробляють детальний план території, на якій було виділено так само кошти депутатськими зверненнями інших депутатів. І зараз йде робота над розробкою детального плану. Коли цей детальний план буде розроблений, Я так думаю, що, скоріш за все, будуть проходити обговорення мешканцями.
Наразі ж мешканці чергують поблизу стадіону «Сільмаш», аби не допустити забудов на полі. Наталя Галецька, Валерія Рабінович, Тарас Філь. ПравдаТУТ.
Продається святиня. Фонд держмайна виставив на аукціон костел Святої Трійці. Храм розташований у селищі Магерів Жовківського району. Сакральна будівля середини 19 століття займає площу майже 565 квадратних метрів. Закинуту церкву пропонують приватизувати, оскільки стан незадовільний. Відтак костел потребує якнайшвидшої реставрації. Початкової суми, за яку пропонують продати святиню, не вказано. Два питання для виконкому. Члени виконавчого комітету Львівської міськради зібралися для затвердження пари питань. Посадовці розглянули зміни до міського бюджету та дозвіл на витрати фінансів розвитку міста.
І знову зміни до бюджету. Члени виконавчого комітету прийняли ухвалу виділити понад 2 мільйони гривень на культурні заходи, які проведуть протягом літа. Також держслужбовці скерували кошти із міської скарбнички тим, хто зіткається з львівським непотребом щодня.
Я хочу наголосити на премію нашим працівникам комунальних підприємств, тобто працівникам, які зараз працюють в складному режимі, це є наші двірники, які прибирають майданчики ТПВ.
Та головне питання посадовці ратуші притримали на десерт. Члени виконавчого комітету таки вирішили передати повноваження над львівським сміттям. Цю постанову все ж висунуть на сесію міської ради, яка відбудеться цього четверга. Відтак, якщо ухвала отримає підтримку більшості голосів депутатського корпусу, за вивезення та збір непотребу у Львові відповідатиме облдержадміністрація. Міський голова зрештою погодився з таким рішенням.
Ситуація в місті з точки зору існуючих компаній не поміняється. Ті самі компанії, які працюють, вони і далі будуть працювати. То, що область буде мати певні зобов'язання, я вважаю, це є добре.
Нагадаємо, голова Львівської облдержадміністрації звернувся до мера Львова з проханням делегувати до області повноваження із вивозу сміття із міста. Також на це повпливав і віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Він заявив, що до 23 червня Львівська міська та обласна ради повинні розробити графік вивезення місцевого непотребу, а до 5 липня експортувати всі накопичені відходи. Василь Гуч, Дмитро Кривенко. ПравдаТУТ.
Одне із наймолодших свят у вітчизняному календарі. Вже завтра українці святкуватимуть День Конституції. Цей державний документ регулює основні процеси в державі. Однак, чи всі українці належно користуються своїми правами та чи взагалі брали до рук збірник законів у переддень свята, дізнавалися наші журналісти.
Ось так депутати приймали Конституцію України у 1996 році. Цей епізод увійшов в історію як «Конституційна ніч», яка стала початком нової епохи незалежної України. На думку істориків, події 96-го року стали заключним етапом націєтворення.
Це відбувся остаточний розрив на такому юридичному рівні із радянським минулим, власне, тоталітарним минулим.
Хоч в Радянському Союзі існувала Конституція, але вона постійно порушувалась, і це був лише документ, який насправді жодної ваги, юридичної ваги не мав.
А от юристи наголошують, Конституція України ще не стала законом прямої дії, адже в такому випадку будь-який громадянин міг би самостійно захищати свої права перед Фемідою.
Низька правова культура громадян, яка ще нам надійшла у спадок від Радянського Союзу, поки що не змінена. Мусимо визнати, що рівень свідомості людей в плані вміння користуватися Конституцією, нехай вона не досконала, нехай вона ще потребує дуже значної частини покращень, тим не менше є низький.
Люди дуже часто нарікають, що їхні права порушують, та більшість громадян навіть не прочитали жодної сторінки, жодної статті основного державного документа країни.
Ну, конституційна Україна. Тут не можу сформулювати відповідь, чесно кажучи. Ну, Конституції треба дотримуватись однозначно.
За формою правління, так. Я тільки що здавала політологію, до речі, <laughs> але не здала.
Я дотримуюся своїх законів, ну тобто таких, щоб не суперечити державним.
Ухвалення Конституції чи не найважливіший крок до забезпечення прав людини, який зміцнив позиції нашої країни на міжнародній арені. Валерія Паненко, Юрій Кісь. ПравдаТУТ.
Проти свавілля студенти Франкового університету вийшли на акцію протесту. Спудеї виступають проти звільнення доцента кафедри теорії літератури та порівняльного літературознавства Богдана Пастуха. За словами активістів, педагог був одним із небагатьох, хто боровся із корупцією та плагіатом у стінах вишу. Та нещодавно за рішенням вченої ради професора не допустили до викладацької діяльності.
Не звільнили, а просто не обрали на посаду за конкурсом. Так прокоментували відсторонення від викладацької діяльності Богдана Пастуха, відомого у Львові літературознавця, доцента Франкового вишу.
Тут йдеться не про звільнення, як сказав декан, а про необрання на посаду за конкурсом, не про необрання на вакантну посаду за конкурсом. Це абсолютно відмінні речі.
І хоча відкрите голосування на кафедрі Богдан Пастух виграв, результати таємного голосування здивували не лише його.
Коли вчена рада без обговорення, без дискусії, без якогось конкретного мотивованого протесту переголосувала все навпаки і Богдана Пастуха як доцента залишила за бортом університету, я вважаю, що це поганий прецедент для цілої України.
Сам Богдан Пастух, який пропрацював у Львівському національному університеті 10 років, такі кроки керівництва вбачає в своїй боротьбі з плагіатом і корупцією у виші.
Досягати результативності в якийсь спосіб, іти, знаєте, на Йти напрю з великою системою – це дуже складно. Це багато часу, багато енергії, багато зусиль. У мене багато духу, знаєте, але коли ти постійно б'єшся, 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 а результат нульовий, тоді зникає мотивація.
Спудеї Франкового університету вийшли оскаржити рішення вченої ради. На студентському віче обурені протестувальники підготували відкритий лист з зверненням, в якому просять ректора навчального закладу не нехтувати думкою студентів при обранні викладацького складу, а також створити електронну базу вакантних посад та висвітлювати протоколи проведення і рішення вчених рад факультетів.
Якщо університет вважає, що він може повиганяти всіх невигідних їм викладачів, то я вважаю, що студенти демократичної України після Майдану цього мають не допустити.
Я переконана в тому, що ми маємо саме цією акцією протесту спонукати зміни в нашому університеті.
Таких людей просто списують тільки через те, що вони дозволяють собі говорити трошки більше, тому що вони вільно говорять про проблеми і не замовчують. І коли такі люди йдуть, і ти думаєш, ну і що залишається? Залишається просто фасад, а всередині пустота.
Мітингарі наголошують на необхідності повторного проведення засідання вченої ради для обрання доцента кафедри теорії літератури та порівняльного літературознавства вже з урахуванням студентського голосу. Аліна Домковська, Євгенія Громило, Юрій Кісь. ПравдаТУТ.
Результати знань львівської молоді. У Львові представили перші підсумки цьогорічної сесії ЗНО. Загалом в області з'явилися на тестування майже 97% абітурієнтів. Роботи 15 випускників анульовані через порушення процедур. Ті, хто з поважних причин не зміг прийти на іспити, отримають другий шанс. Вони писатимуть тести під час додаткової липневої сесії. Про особливості та підсумки оцінки знань на Львівщині. Далі у випуску.
Наталія тільки-но морально оговталася від цьогорічного ЗНО. Дівчина почала готуватися до нього ледь не за рік часу. Ознайомилася з минулорічними завданнями і зізнається, що трохи розчарувалася в організаційних моментах.
До неможливості розізлило те, що були декілька питань, в яких було декілька правильних відповідей, і впродовж цього екзамену спрацював такий фактор стресу, якраз з тими некоректними питаннями.
До того ж, цьогоріч вперше результати трьох предметів оцінювання вносили в диплом про освіту як результати ДПА. Таке нововведення дівчині вже сподобалося. Каже, так можна одним пострілом вбити двох зайців.
Це однозначно великий плюс, те, що ДПА зараз здається разом з ЗНО, оскільки так оцінка при всіх нюансах тестів ЗНО, оцінка за ДПА об'єктивніша.
Загалом у Львівській області анулювали роботи 15 осіб. 9 з цих робіт – тести з української мови. Відтак вони не зможуть цього року вступити до вишів без складання солов'їної. Загалом вже всі отримали свої результати. Ще очікують лише ті, хто подав на апеляцію.
Цього року Український центр виставив на інформаційні сторінки скан-копії відповідей і бланки відповідей. Всі мали можливість звірити свої картки і подавали результати ті, хто бачив Якісь зміщення, невідповідність, навіть у почерках таке бувало, то подавали апеляцію.
З 12 липня вже розпочинається вступна кампанія. Однак до цього часу із 3 липня стартує ще додаткова сесія ЗНО. Участь у ній візьмуть понад 130 осіб. До того ж, всі, хто пройшов тестування, отримає свій атестат, незважаючи на отриманий бал. А от молодики, яким роботу анулювали, у своєму атестаті матимуть одиницю.
Випускники, які не мали можливості з різних причин і не мають бажання поступати в вищі навчальні заклади, мають право в вересні місяці скласти державну підсумкову атестацію в своїй школі і отримати просто атестат з додатку, де буде просто державна підсумкова атестація.
Щодо отриманих результатів, то Львівщині є ким пишатися, адже п'ятеро випускників шкіл отримали по 400 балів, а ще 42 – по 200. Також нововведення очікує і на майбутніх юристів. Аби вступити на магістратуру цього напрямку, потрібно скласти ЗНО за спеціальністю право. Для цього до 3 серпня готують 5 пунктів тестування, адже очікують до 1500 бакалаврів. Валерія Паненко, Тарас Філь. ПравдаТУТ.
Ніяк не запрацює. Фонтан поблизу станції ПідзАмче нещодавно відремонтували, та замість красивого водограю струмочки води б'ють зі стін споруди. Усе через те, що замість спеціального гідроізоляційного матеріалу робітники використовували звичайний цемент.
Анастасія із сестричкою поблизу цього фонтану гуляють щодня. Дівчина запевняє, працював водограй непогано. Втім, були й певні недоліки. Каже, його вже ремонтували, та після обробки фонтан почав протікати. Втім, дівчина сподівається, що вже невдовзі зможе з сестричкою насолодитися повноцінною роботою фонтану.
Було таке, пару днів він протікав, але його недовго чекали, щоб відремонтувати, швидко відремонтували і все нормально. Тут дуже добре стало гуляти з дітьми, їм дуже цікаво біля цього фонтану. Ну і добрий фонтан, раді, що його зремонтували нарешті.
Зараз чаша фонтану спустошена, адже підрядники нещодавно таки виправили свої помилки. Тепер потрібно, аби оброблювальний матеріал висохнув. У Шевченківській райадміністрації запевняють, тепер водограй точно працюватиме, як і повинен.
На даному етапі проводяться щомісячні регламентні роботи по обслуговуванню фонтанів, тобто його чистка, провірка трубок, каналізація, вода. Зараз йде етап гідрофобізації. І якщо все добре буде, завтра буде він запущений в нормальному робочому режимі.
А от львів'яни запевняють, треба зважати на якість, коли вже у чаші фонтану буде вода. Втім, переконані, що і зараз якість фонтану залишає бажати кращого. До того ж, майже не бачили, аби фонтан працював.
Він перестав працювати 40 років тому назад.
А його тільки підключили 2 роки тому назад. А воду включили тільки в цьому році.
Я, наприклад, не бачила. Може, в тій годині вже він і виключали його, я не знаю.
Проходив тут раз, і він працював, було все добре.
Відтак фонтан заб'є струмочками уже завтра і діятиме постійно. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, ПравдаТУТ.
Львів'янин потрапив на найбільший у світі фестиваль коміксів. Цьогоріч вперше в історії фестивалю «Комік-Кон» у Сан-Дієго запросили українця Андрія Данковича. Його комікс розповідає історію про подорожі в космосі та інопланетні цивілізації. Стартує фестиваль 20 липня. Це наймасштабніша подія для фанатів коміксів, телесеріалів, літератури в стилі жахів, мультиплікації, аніме, відеоігор та фентезі. Христина Погранична вкотре принесла перемогу Україні. 14-річна львів'янка завоювала три медалі для української збірної з художньої гімнастики. Під час міжнародного турніру в Ізраїлі українські гімнастки посіли друге місце в командному заліку. Львівська гімнастка, лідер національної юніорської збірної Христина Погранична успішно пройшла усі види змагань і здобула для України три медалі – дві срібні за вправи з м'ячем та булавами і бронзову за обруч. Завдяки її високим результатам трійка українських юніорок посіла друге місце в командному заліку змагань. У підсумку національна збірна везе до України 5 срібних та 3 бронзові медалі. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. ПравдаТУТ.